Привіт-привіт! Мене звати Євгенія Мілєвська, я технолог бренду Okis Brow, і сьогодні ми поговоримо про ламінування брів і також про нашу новинку. Вашій увазі моя неймовірно гарна модель. Сьогодні будемо ламінувати брови. Але є нюанси. Вона не носить на собі графіку, вона не фарбує собі брови. Тобто, як нам зробити з такого вихідника після ламінування брови, щоб не було цих дірочок? Як завжди, найголовніший і перший етап – це очищення брів і шкіри. Звичайно, я беру найстабільнішу в світі пінку від Okis. Наголошую на тому, що при очищенні брів перед ламінуванням ми не натискаємо сильно на щіточку. Нам не треба залишити мікротравми, правда? І, звичайно, шампунь я змиваю водою. Дивіться при змиванні, щоб не залишалось ніяких бульбашок. Ламінувати брови ми будемо, звичайно, моїми фаворитами – складниками від Okis. Вони швидкі, вони стабільні, вони класні, тому я їх використовую. Також вони універсальні і для брів, і для вій. Що може бути краще? А ось вже і перший складник. Наносити його можна будь-чим. Я наношу зараз пензликом, тому що в моєї моделі чутлива шкіра. Швидкі складники обов'язково перевіряйте на готовність. Можна починати перевіряти вже через одну хвилинку. Я потримала 2 хвилини. І як вам колір? Це нормально. Другий складник поверне його назад. Другий складник я розподіляю вже силіконовою щіточкою по росту брови. Тримати буду 8 хвилин. Я в цілому завжди майже тримаю 8 хвилин. Для перестраховки, якщо ви перший тримали довше, можете стільки ж потримати другий. В нашому випадку 8 хвилин більш ніж достатньо. А тепер ретельно змиваю другий складник. Як ви бачите, трошки ще рудоваті брови, але зараз вони вологі. Трошки підсушу, і вони будуть того самого кольору, як перед процедурою. Все, звичайно, прекрасно, але дірочки нікуди не зникли. І що робити? Правильно, взяти нашу новинку в руки. Shape Plus – лайнер для брів. Просто необхідна річ в кожній косметичці. Два відтінки – блонд для світленьких, брюнет для темненьких. Ультратонкі лінії. Малюй де хочеш, як хочеш. Підійде як для майстра в роботу, як для майстра на вітрину, так і кожній дівчинці в косметичку. Своїй моделі я добряче буду розширювати брови. Дивіться, як я це роблю. Я буду імітувати волоски. Малюю, малюю, малюю. Потім пару кроків назад, дивлюсь на форму і додаю волоски там, де мені потрібно. І навчайте так само своїх клієнтів малювати волоски вдома, відходячи від дзеркала.
Подивіться, яка різниця двох брів. Одна брова пухнаста, а інша лиса. Ну добре, добре, давайте і другу брову теж намалюємо. Не будемо залишати її лисою. І, звичайно, алоє концентрат. Куди ж без нього після ламінування? І якщо ви думаєте, що зараз змиється лайнер, то ні, Shape Plus дуже стійкий. Зранку намалювала, ввечері змила міцеляркою. Ой, ну гарні брови вийшли гарні. І вийшли також вже в продаж ці два красунчики. Замовити можна на сайті. І подивіться на ці брови на сонечку. Дякую, що додивились це відео до кінця. Ставте лайки, залишайте коментарі і, звичайно, підписуйтесь. Побачимо ще з вами. Цьомчики!